Рідко коли спів цвіркунів заглушає рев пікапів, але біля сільської траси найстаріший мотель Техасу аж ніяк не можна назвати звичайним. Грубу атмосферу типової придорожньої зупинки тут замінено на оазу, яка розповідає історію змін півдня, ба більше, значною мірою і Америки взагалом. Я виніс фото цього мотелю на прев'ю до цього відео, щоб ви самі могли уявити цю атмосферу. Називається він Rainbow Carts, і слідує він за історією автомобіля, як каже його власниця Джоан Ретліф. Коли її дядька Монро Буллок купив землю в Рокдейлі в 1918 році, автомобілі тоді були ще новинкою. Оскільки багато моделей не мали вітрових шибок, а дороги були без покриття, відпочивальники приїжджали в провінцію вкриті брудом, і Буллок вважав, що вони б краще під'їхали прямо до дверей своєї кімнати, ніж несли бруд через вестибюль готелю. Він облаштував кілька маленьких котеджів на ділянці площею 4 акри, ну це по суті десь 1,5 гектари, де він посадив іриси між ними і почав здавати кімнати. До середини 20-х років це місце стало туристичним. Одна газета рекомендувала проїхати повз у сутінках, щоб побачити, як воно освітлюється красивою констеляцією багать. Під час Другої світової війни імена американських військових, майорів, лейтенантів заповнювали гостьову книгу. Одного разу тут зупинився культовий драматург Теннессі Уільямс. У 1950-х роках компанія Alcoa, яка займається виплавкою алюмінію, переїхала до Рокдейлу, і населення міста подвоїлося, воно зросло до 5000 осіб. Відкрилися ресторани, щоб розважати управлінців, які приїздили до Рокдейлу, а місцеві жителі отримали гарні якісні робочі місця на заводі. І мотель процвітав. І, до речі, цей паттерн ми з вами знаходимо у будь-якому куточку світу, коли сервісний бізнес, коли малі підприємці процвітають завдяки тому, що хтось створив виробництво, велику технологічну компанію, можливо, навіть глобального гравця, який експортує свої товари по всьому світу. Як це не парадоксально, інколи найкращий спосіб підтримки малого бізнесу, те, про що так люблять говорити політики практично в усіх країнах, це розвиток великого виробничого, технологічного, експортоорієнтованого бізнесу, навколо якого сервісний бізнес, малий бізнес буде процвітати, тому що там будуть люди, менеджери, працівники, ті, хто надають якісь послуги, підрядники, які будуть мати гроші для того, щоб споживати товари і послуги у малого бізнесу.
Але багато змінилось, коли рух хіппі завоював серця міських жителів Америки. Тоді нові власники мотелю, батьки пані Ретліф, постелили помаранчеві килими з ворсами, зробили фальш-панелі на стінах. Ціни були низькими, і хоча кредитні картки були в моді, мотель приймав лише готівку. Справа в тому, що він став місцем для вечірок наркоманів, а місцеві підлітки продавали секс гостям. Ринок і попит диктував пропозицію. Все як в підручниках з економіки. Ми, до речі, з вами спостерігаємо подібні явища і в наші дні. Наприклад, економічний бум в Грузії, в Батумі, яким пишається, мабуть, прославлений реформатор Саакашвілі. На чому базується цей економічний бум? Може, на інноваціях, на виробництві, на освіті? А хіба не на гральному бізнесі і секстуризмі? Так, інколи варто заглядати під капот економічного механізму. Економічне зростання буває дуже і дуже різним. У 1992 році пані Ретліф повернулася після деякого часу на Середньому Заході, щоб керувати своїм бізнесом. Протягом року вона навела лад у мотелі, і важливі люди з Алкоа почали знову зупинятися тут. Але коли завод закрився, у 2008 році місто впало в депресію. І це насправді маркер економічної динаміки США загалом. Справа в тому, що деіндустріалізація, яка відбувалась в Америці протягом кількох десятиліть, коли американці відступили, по суті, від рецептів легендарного Олександра Гамільтона, першого міністра фінансів США, батька-засновника США, автора американської економічної системи, промислової політики. Оцей відступ ледве не коштував країні номер один її майбутнього. Втім, схоже, що в останній момент вони все-таки схаменулися і поставили задачу здійснити індустріальний ренесанс Америки. Вони усвідомили потребу в цьому. Більш того, це вийшло далеко за межі економічної політики та внутрішніх справ Сполучених Штатів Америки, адже саме завдяки оцим кільком втраченим десятиліттям провальної економічної політики і слабкої стратегії США на світовій арені постав глобальний монстр – Китай, який сьогодні претендує вже не лише на економічну і технологічну першість, і який сьогодні сконцентрував понад 30% світового виробництва. На сьогоднішній день Китай виробляє більше, ніж Сполучені Штати Америки і Німеччина разом узяті. І це є проблемою для західного світу, для ліберальних демократій і для України в тому числі. Я, до речі, дуже раджу вам прочитати Ці книги про американську економічну систему Олександра Гамільтона, про індустріальний ренесанс Америки і інші книги Української асоціації Римського клубу, які ми випустили їх понад 10, і вони дуже важливі. Ви можете отримати ці книги за донат, я залишу лінк під цим відео. Але повертаючись до Рокдейлу, зараз мандрівники приїздять на весілля і щорічні родео. Майнінгова ферма біткоїнів допомогла Rainbow Courts пережити пандемію. Стаття про ринок м'яса Торндейл в журналі Texas Monthly привертає в місто любителів барбекю за копченою ковбасою. Пані Ретліф, якій зараз вже за 70 років, хоче продати мотель. Вона переконує, що бізнес буде тільки покращуватись, адже Samsung будує завод з виробництва мікрочипів вартістю 17 мільярдів доларів. У Тейлорі це за півгодини їзди 79-ю трасою. Сидячи в одному з котеджів, пані Ретліф згадує, як вона бігала за покоївками, коли була маленькою дівчинкою. Автомат Кока-Кола, який зламався лише кілька років тому, стоїть біля стійки реєстрації ще з 1930-х років. Вона планує взяти його з собою. Такі прилади більше не виробляють, каже вона. Але я ані хвилини не сумніваюся, що Сполучені Штати Америки зроблять ревуче повернення до своєї промислової сили і до свого економічного лідерства, як вони робили вже не один раз. Тому що коли було економічне піднесення Японії, багато хто сумнівався, що Сполучені Штати зможуть втримати першість. І так було в світовій історії багато разів, але США робили роботу над помилками і поверталися з новою силою. Тому сьогодні ми спостерігаємо дуже сконцентровану стратегію, сильну, жорстку протекціоністську економічну політику у Сполучених Штатах Америки. І насправді це блискучий приклад для України, з якого ми повинні робити висновки, тому що США на очах повертають собі економічну силу. Для України це задача виживання, задача номер один після нашої безпеки і оборони. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.